Прямо зараз я відправляюсь у пошуки за автомобілями для своїх клієнтів. Як це буде відбуватися, ви зможете це все подивитися в цьому відео. Як я буду перевіряти автомобілі, які автомобілі, все подивитеся. І так, зараз я їду в Німеччину, Volvo залишаю, сідаю в Авдіну, система Quattro, пізніше розкажу про цей автомобіль, коли буде час. Їду через Братиславу, тому що в Братиславу для ще одного клієнта треба оглянути автомобіль. Перше тільки людина позвонила, ми домовилися, буде вечором, тому що мені ще їхати десь 2 години в Братиславу. Це Словаччина. Постараюсь вам показати і розказати, що за автомобіль. Так що вирушаємо в дорогу. Так, дивимося автомобіль Мазду у Братиславі. Маємо перевірку машини, є декілька деталей крашених, практично 85% крашених деталів. Так, перевіряємо далі.
Хотів тебе запитати, ти ганяєш машини, розтаможуєш в Україні?
Ну, да. В Україні стараюся, нет, бо маю много заказів тут і в Європі.
Ага, але так у районі, типа, якщо треба, розтаможуєш.
Ти не можу розтамажувати, але не беру замовлення.
Ага.
Типа мені, я маю той заказ, я зараз.
Але ж хотів це запитати, може, у курсах, що BMW X6, 10 рік,
Ну. Ну. Ну.
73, 173 кВт, 3-літровий, 12 500 хотів, дав за нього, 12 500.
Який мотор? Ну. Ціна машини. Десь 6 тисяч буде розмитнення, 6-7 тисяч.
Серйозно?
Ну, а ти що думав?
Продав.
Все? Зато я ся й не занимаю розмитненням в Україну.
Бо він хотів загнати, типа, бо його жінка тут, ну, вже тьоща моя, хоче не на
Так, машину перевіряємо далі. Заводимо автомобіль, зараз будемо слухати цепок. Так, по мотору виглядає класно, але багато крашених деталей. Угу. Цепка не чути, працює досить рівно. Можна чуть-чуть підгазувати? Пару разів. Так, мотор працює адекватно. Дай трошки більше газу, не бійся. Хорош. І ще чуть-чуть підгазу, я подивлюся вихлопні труби.
Хорош. Трохи про огляд, який проводив буквально 5 хвилин тому. І так, Mazda CX-5 2014 року, пробіг 233 тисячі кілометрів. Продавав, кстати, українець, молодий хлопець. По машині, машину перевірив, не вийшло підключитися діагностикою, тобто вийшло, але не всі блоки я считав, так?
Pokračujte rovno do Tomášikova.
Тобто трохи не вийшло добре автодіагностикою розібратися, але все рівно результат є.
Po 300 metrech. Použijte levý pruh a odbočte vlevo do Gagarinova.
І так, машина технічно справна, по коробці, по мотору все чудово, непогано працює, добре їде. Десь там далеко чути цепок, тому що на 2.2 дизелях йде цеп, десь трошки його чутно, це нормально, але машина на 90% крашена, і це досить погано покрасили автомобіль, є навіть рижики, які почали проявлятися.
Odbočte vlevo do Gagarinova.
Інформацію я надав клієнту, клієнт також українець, надав клієнту інформацію, і вже далі клієнт буде обирати свій варіант, чи він буде купляти цей автомобіль чи ні. А зараз їду під самі Нідерланди, навіть під Францію. Завтра на нас чекає огляд Volvo XC60.
Po 900 metrech. Odbočte vpravo na dálnici.
Доброго ранку, вже ранок, і так, після Братислави я проїхав за всю ніч 1000 кілометрів і зараз залишається мені до автомобіля ще 100 кілометрів. Буду під Нідерландами, а також під Бельгією, близько до цих країн, дивитися автомобіль. Дивлюся сьогодні Volvo XC60, маю оглянути автомобіль для клієнта і дати свій вердикт, чи можна купляти цей автомобіль чи ні, тобто оглянути його, продіагностувати. Постараюсь вам показати, як це буде. Хочете, розкажу прикол. Автомобіль я мав дивитися зранку десь в 9 годині, так було заплановано. Зараз 13:00 і я автомобіль ще не подивився, а тільки їду до нього. А знаєте, в чому прикол? Прикол у тому, що людина, яка скинула мені адрес, неправильно чи написала, я не знаю, як таке могло статися, і точку вибило від того автомобіля за 200 кілометрів. Я приїхав, позвонив тій людині, яка продає автомобіль, говорю, я на місці, де можемо зустрітись. Він каже, там і там, такий номер будинку. Я кажу, так, є, тут нікого немає. Я поїхав на машині, об'їхав, нікого немає. Кажу, скиньте мені ще раз локацію, де ви є зараз уже. Людина скидає 200 кілометрів мімо. І що? Печаль, розвертаюся, їду, і зараз залишилося ще 30 кілометрів. Вибило мене сильно з колії, тому що я вже всю ніч в дорозі, а і також виходить вже півдня в дорозі, і потім ще їхати теж. Як бачите, мій вигляд, він, звісно, Обличчя хоче бути кращим, тому що видно, що я багато не спав. Ну, нічого, їдемо, і цей автомобіль сьогодні ми маємо переглянути. Нарешті я знайшов цей автомобіль, ось тут він знаходиться, і зразу разом з вами зараз будемо оглядати цей автомобіль. Поки нікого немає, я ще нікому не дзвонив. Перший робимо огляд. Автомобіль. Бачимо, на транзитних номерах стоїть. Класні диски. Комплектація Inscription, непогана комплектація, парктроніки спереді, ззаді, невеличкі потертості сколи. Заявлено, що автомобіль не крашений, візуально виглядає, що він не крашений, має ось такі потертості незначні. Так, по кузову також це все є, думаю, поліровкою забереться. Саме головне, що він не крашений, але на перший взгляд, скажімо так, професіональним оком хочу сказати, що дійсно краска не відрізняється, поки що такого критичного нічого не замітив. Зараз буду дзвонити клієнту, резина Michelin також класна, і вже буду йому дзвонити, робити тест-драйв. Візуально поки що нічого не крашено, хороша комплектація, також бачимо, є проекція. Провів діагностику автомобіля. Хочу сказати, що діагностику автомобіль проходить. Є деякі помилки по дизелю, вони не критичні, видалити я їх не можу чомусь. Інколи буває, що можу, але мотор працює гарно. Ремінь замінений 172 тисячі кілометрів, оригінальний пробіг, який також підтверджується, 208 тисяч на даний момент оригінального пробігу. Так що машинка в цілому непогана, немає підкрашених деталів. Тест-драйв не проводив, зараз буду проводити тест-драйв. Машина виглядає непогано. Ціна також хороша. Є у нас помилка по старт-стопу, не працює маленький акумулятор. Його, скоріш за все, під заміну. Є також сідушки, підогрів задніх сидінь, чорна стеля, електрична кришка багажника. У нас автомобіль на пневматичній підвісці, це означає, що автомобіль має їхати максимально комфортно. Все працює, зауважень по цьому немає. Можна при загрузці впускати, і автомобіль, як бачите, швиденько впускається. Ну і можете піднімати. Потім по таких якихось значних нюансах трошки є шкрябанців, на тому, в принципі, такого чогось критичного немає. Так що автомобіль поверхневу та електричну діагностику пройшов, далі будемо робити тест-драйв.
Результат по цьому автомобілю. І так, автомобіль весь контрольований, перевірений. Що хочу сказати? Рекомендую купляти автомобіль клієнту, якщо він буде хотіти. Ціна 22 200 євро. Ціна досить непогана. Автомобіль на пневматичній підвісці. Їде автомобіль шикарно, все працює, ніяких зауважень по автомобілю немає. Стан автомобіля треба трошки помити, невеличку хімчистку, можливо полірнути, тому що автомобіль має красивий чорний колір і, як бачите, є такі невеличкі сліди використання. По машинці є панорама, чорна стеля, шкіряний салон, класні диски, резина практично нова Michelin. Потім маємо проекцію, автоматична коробка передач, режими, машина опускається, піднімається при погрузці, електрична кришка багажника, камера заднього вигляду, леди Тора, машина, як то кажуть, вигляд має. Рекомендація купляти, буду говорити з клієнтом, якщо він хоче, може автомобіль купляти. Якщо ні, буду рекомендувати автомобіль іншим клієнтам, тому що такий екземпляр має хтось купити. Такі автомобілі не завжди так просто вдається знайти. Так що ось таке на сьогодні було відео. Працюємо далі. Оглядаємо автомобілі в Німеччині далі. І в нас сьогодні ось такий ще один екземпляр Renault Koleos. 22 року автомобіль, 160 тисяч. Автомобіль має оригінального пробігу. Весь автомобіль в оригінальній фарбі. Це 2-літровий дизель, камера заднього вигляду, парктроніки по кругу, безключовий доступ. Також є у нас в автомобілі присутня панорама, комбінована така шкіра у нас іде. Так, маємо також присутню панораму. Так виглядає автомобільчик. Є також підсвітка у нас по автомобілю. Що хочу сказати, автомобіль в досить непоганому стані, це виглядає шикарно. Немає ніяких таких потертостей, автомобіль сконтрольований та перевірений. Перевірений, як працює двигун, перевірений по дизельних параметрах. Так що, кого буде цікавити, ціна автомобіля, за яку його віддають, 18 тисяч євро. Кого буде цікавити, звертайтесь в приватні повідомлення, пишіть коментарі. І, можливо, саме ви отримаєте цей автомобіль. Так що, кого цікавить, пишіть приватні повідомлення. Ще раз показую: 160 тисяч 857 кілометрів, автоматична коробка передач. Також у нас присутня ось тут амбієнтна така підсвітка.
Так, маємо також дві зарядочки для задніх пасажирів. Так виглядає задній ряд сидінь. Як бачите, автомобіль в чудовому стані, а саме головне, жодна деталь не підкрашена. Кого буде цікавити, звертайтеся. Ще один автомобіль в продажі Peugeot 3008, автомобіль 2021 року, 1,5 дизельний двигун, автоматична коробка передач. Так виглядає автомобіль. Автомобіль буде, звичайно, відмитий, 190 тисяч оригінального пробігу. Машинку можете бачити по стану. Так, вона брудна. Ціна цього автомобіля 14 900 євро. Так що, кого буде цікавити такий кросовер, можете звертатися. І автомобіль, я думаю, до того часу буде чистесенький і отримаєте хороший відосик. По автомобілю жодна деталь не фарбована, але машина потребує хорошої мийки та хімчистки. А так, в цілому, машина виглядає непогано. Я там трошки бачу ось такі деталі пошкрьобані знизу, але це, скажімо так, пластмаса, так що це незначне. І десь ще бачив маленьку таку м'ятинку, яку також можна буде витягнути, якщо буде хтось хотіти. Так що, кого цікавить, звертайтесь. Друзі, сьогодні був непростий день, багато автомобіль було оглянуто. І, в принципі, автомобіль знайдений. Хороший варіант, пневмопідвіска, рекомендація забирати. Ціна топ, машинка класна, D5 двигун, повний привід, шикарний автомобіль. А я сідаю в авдюху і газую дивитися далі автомобілі. Кого зацікавив цей випуск, хоче, щоб я йому підібрав автомобіль або ще щось, пишіть коментарі. А також не забудьте поставити вподобайку, тому що це відео я спеціально трачу свій час, щоб ви могли подивитися, як це все виглядає. І всім бажаю гарного дня або вечора.